Всім привіт, мене звати Оксана. Давайте сьогодні поговоримо про те, як можна прибрати випавше волосся по контуру. Часто буває ситуація, коли перука починає пушитися трохи, через те, що вона довга, через те, що довго навпаки її просто використовують, так би мовити. Може, вона трохи заплуталась через те, що її підкидувала. І от буває на фоні ось такі діляночки. І, наприклад, якщо ви хочете їх прибрати, це робиться доволі просто, швидко і не треба додатково якось заморачуватися. Почати треба з того, що нам треба створити ось тут ділянку таку на фоні, на новому шарі, яку ми будемо просто заміняти. Тобто ми просто обережно потім по масці шару профарбуємо там, де нам потрібно. Але для початку треба відновити фон. На ось таких фотокартках, коли доволі розмитий фон, і у нас тут не так багато є волосинок, які нам заважають, можна зробити таким чином. Створити новий шар пустий, Shift Control Alt I, тепер перейти до фільтрів, фільтрів Noise, Dust and Scratches. Тут підібрати такі значення, які б максимально зберігали фон, але при тому вже б зникали ось ці наші волосинки, які нам заважають. Тут складно насправді сказати, бо для кожної фотокартки будуть свої якісь значення. Ви просто реально підбираєте на око, дивитесь там, граєтесь, граєтеся цими повзунками, як вам сподобається. І коли дійдете нарешті до того результату, який вам потрібен, натискаємо ОК і повертаємося до безпосередньо нашої робочої поверхні. Тепер е, зробимо цей фон невидимим, тобто застосуємо маску, при тому інвертовано. Натискаємо Alt, натискаємо на маску, як бачите, маска шару, вона чорна. Беремо пензлик, такий доволі жорсткий, сто відсотків opacity, колір білий. І протираємо тепер по тим ділянкам, де вам би хотілося замаскувати волосся. Якщо вам здається, що ви занадто багато замаскували, беремо чорний і протираємо, назад повертаємо. Тепер треба трошки відновити текстуру, бо, бачите, цей фільтр трохи її замилює. Створюємо новий шар, заливаємо його нейтральним сірим, режим накладення Soft Light, застосовуємо його до цього нашого шару, натискаючи Alt і обираючи через цю іконку прив'язати до попереднього шару. Переходимо до фільтр, Noise, Add Noise. Обираємо значення приблизно, щоб воно співпадало з тим, яким, який шум у вас взагалі по фотокартці, можна трохи його розмити на нуль один, нуль три може.
Так буде краще. І ось, в принципі, у вас вже все готово. Для фотокарток такого плану, може навіть якщо у вас ще більш розмите, тобто дуже таке міцне боке, скажімо так, це буде доволі непогано, якраз доволі швидко зробити, і ви трохи зробите це акуратніше. Проте бувають ситуації, коли більш такий чіткий фон маєте, наприклад, ось тут. Як бачите, ділянки з волосами, вони великі, а фон не настільки розмитий, щоб ми щось застосовували із, скажімо так, таких фонів, які б змішували кольори, бо це буде вже не так натурально виглядати, якщо ми тут застосуємо, і воно буде ділянками іншими виглядати доволі дивно. Що в цьому випадку ми робимо? Ми теж повинні відновити фон для цих ділянок і створити в цьому випадку просто новий фон по факту. Для цього нам треба підібрати такі ділянки по фотокартці, які би плюс-мінус були схожі на ті, з якими ми будемо працювати. Наприклад, як на мене, якщо у нас буде оця ділянка, вона дуже схожа на ось цю. І з нею можна буде якраз відновити якусь, якийсь фон, щоб якраз воно гарно перекривало це, це волосся. Як це зробити? Створюємо новий шар пустий, натискаємо на ось цю іконку. Беремо інструмент штамп. Тепер нам треба трохи підналаштувати сам штамп. В принципі, ми можемо отак буквально взяти ось цю ділянку і перенакласти сюди. Але, як бачите, у нас дерева йдуть по перспективі ось так от під таким кутом. І з цього боку вони вже йдуть під іншим. Тому, щоб більше воно натурально виглядало, нам треба, щоб це віддзеркалювалось. Тобто та ділянка, яку ми штампимо, ми її будемо не напряму штампити, а штампити у віддзеркальному плані. Для цього нам треба зайти до меню налаштування штампу. Ось так виглядає. Clone Source – це джерело, з якого ви будете якраз працювати зі штампом. Насправді, ви можете собі налаштувати, як бачите, п'ять варіантів різних, звідки як ви працюєте штампом, наприклад, якщо часто, ви можете на другий штамп одразу залишити такі налаштування і просто перемикатись між ними. Можете одразу налаштовувати на цьому штампі і не заморачуватись налаштуванням різними. Якщо у вас немає цього меню, зайдіть до Window і ось тут Clone Source.
Нас цікавить оце, тобто ми по ширині будемо віддзеркалювати. Як бачите, ви можете також віддзеркалювати по висоті. І тут вже, да, дивитесь те, що вам треба. Тут є ще інші налаштування. Насправді, не те, щоб я дуже сильно і часто використовувала їх, але от якраз віддзеркалювання, віддзеркалювання для створення, наприклад, фону чи чогось ще я використовую. Беремо оцей, оцей варіантик, як я сказала з самого початку. Обираємо ділянку тут, затискаємо Alt і натискаємо десь тут. Як бачите, ми вже беремо цей штамп. І тепер приблизно тут замальовуємо, ну, доволі велику ділянку, бо там багато що треба замінити. Тепер натискаємо Alt, обираємо маску, тобто ми інвертували її. І таким чином, як ми робили до цього на попередньому фото, беремо пензлик доволі жорсткий і проходимося по тій ділянці, ділянці, де нам треба прибрати волосся. Також можна трошки зайти поруч більш м'яким пензликом, щоб було це більш стушовано з навколишньою ситуацією. Як бачите, у нас тут ще є пару волосинок, їх ми просто окремо на пустому шарі допідправимо. У цьому випадку, на відміну від попереднього, нам вже не треба відновлювати ніяку текстуру, бо текстура була, ми просто той самий фрагментик перештампували, тобто все збережено. І як бачите, якщо ми віддалимо, навіть непомітно, що ця ділянка, яку ми використовували, була звідкись взята. Якщо б ми, наприклад, брали ось звідси, як десь, ну, ближні якісь об'єкти, то це було б більш помітно і, скоріш, більш ненатурально. Тут же воно виглядає, як так і було. Те ж саме проводимо з іншою стороною. В цьому випадку ми теж щось підбираємо, можемо, наприклад, звідси взяти, звідси, і якось теж підлаштувати під себе. Наприклад, ось так. І якщо ми тут теж бачимо якісь просвіти по волосинкам, ми обережно їх додатково окремо прибираємо. Чи якщо якісь переходи, наприклад, вам здаються там от по цим бокешкам не дуже натурально співпали, то ви теж можете їх просто окремо трошки протерти і все. Таким чином ми маємо зараз ось такий варіант. Давайте подивимось, як було, як стало.
Звісно, можете робити на свій смак, можливо, вам вас влаштовує, коли воно навпаки таке пишне залишається. Але якщо ви хочете прибрати, ці дві техніки доволі універсальні і переважно більшість випадків своїх я використовую якраз чи той, чи оцей варіант. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, відео буде для вас корисним. Якщо є якісь питання чи ідеї для тем, що вам не, не зрозуміло, що вам хочеться ще подивитися, зробити, то пишіть у коментарі, і я залюбки зніму для вас відео.